Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, особистим досвідом про те, як я вибираю форексного брокера для співпраці. І вже в наступному відео я розкажу про всіх брокерів, з якими я працював, свій особистий досвід, а також скажу вам топ-3 брокера, у яких я рекомендую відкривати рахунок для персонального трейдингу у 2024 році. Тож не будемо затягувати і перейдемо зразу ж до критеріїв. Перший момент, коли я звертаю увагу на брокера, це його історію. Я ніколи не працюю з новими брокерами, які тільки прийшли на фінансовий ринок. Наступний елемент – це регуляція. Тут є багато протиріч в питаннях регуляції, і я у попередньому моєму відео вже розказував про такий регуляторний арбітраж, яким часто використовують зараз брокери, тому якщо ви не бачили моє попереднє відео, обов'язково рекомендую вам його переглянути. Але все ж таки, якщо компанія регульована, дає нам впевненості і збереження ваших же інвестицій, а також ми маємо розуміти те, що компанія прийшла на даний ринок на довгий проміжок часу. Після того я намагаюся знайти особисте знайомство, тобто я маю відвідати офіс даної компанії, а також познайомитися з працівниками, бажано із менеджментом, тому що це мені дає таку свого роду підтримку. Знаєте, колись давно, перед тим як працювати з кожним брокером, я проводив такий експеримент. Я залишав заявку на їхньому сайті на колбек, і велика кількість швейцарських суперрегульованих брокерів по сьогоднішній день навіть і не зв'язалися зі мною. Тому для мене от відчуття такої підтримки, що я знаю якусь компанію, є дуже важливим фактором при вибору брокера. Тому якщо я когось вам рекомендую, це значить те, що я знаю менеджмент, що інколи я знаю і власників, і тому немає брокерів без проблем. Але завжди питання в тому, як швидко вирішуються будь-які нюанси. Коли ви працюєте зі мною, я можу гарантувати, що будь-яке питання, пов'язане з трейдингом і з діяльністю брокера, буде вирішено дуже-дуже швидко. Наступний елемент, на який я звертаю увагу, це не має бути москальська компанія. На даний проміжок часу їх є дуже багато. І ви мене часто питаєте про A-Markets, RoboForex, Admiral Markets, Alpari і навіть Exness. Щоб ви знали, Exness – це є та сама москальська контора, власники з Росії. Я вам ще раз повторюсь, вони просто вчасно перекинулися на Кіпр, понабирали регуляції, поставили менеджмент із Європи і позиціонують себе, що ми суперєвропейська компанія, але власники ті ж самі росіяни. Тому маємо перевіряти це і не працювати з такими компаніями. По-перше, це москалі, а по-друге, те, що всіх таких цих пост-СССРівських країн, коли ми говоримо про ведення бізнесу саме в напрямку Форекса, він є дуже агресивний. І в нас є таке дуже популярне слово, як називається форексні кухні. Оце я можу сказати, що це є дійсно форексні кухні. До речі, в одному з наступних своїх відео я вам розкажу деталі, що таке є форексна кухня, чому є такий сленг і як не працювати з такими брокерами. Тому не забудьтеся, ще раз повторюся, підписатися на даний телеграм-канал. Після того, коли я познайомився з брокером, з його історією, з регуляціями, а також із менеджментом даної компанії, яка дає мені оцю таку підтримку, я переходжу дивитися до торгових умов.
І взагалі такого user experience роботи з брокером. Тому що отакий особистий досвід клієнта він буде в двох напрямках. Перше — це в трейдингу, тобто які ви маєте торгові інструменти, швидкість виконання, спреди, комісійні, термінал, де ми торгуємо, і є клієнтський портал, де ми здійснюємо всі наші операції по відкритті рахунку, по закритті, по трансферу коштів з одного рахунку на інший, по виводу і вводу. І ці всі моменти мають бути максимально такими гладкими, простими, зручними і швидкими. Тому, знову ж таки, якщо я рекомендую вам брокера, я його вже потестував, і я знаю те, що ці процеси там прості. Наведу вам такий один із прикладів. І чому дуже важливо, щоб оцих два компоненти були разом. Є така камера, екшн-камера, називається GoPro, і вона записує дійсно якісне відео, але люди відмовляються працювати з нею, тому що інтерфейс він є дуже сильно глючним, тобто камера зависає, можуть бути глюки, і проте багато людей переходять на камери навіть з гіршою якістю відеозапису, але те, що їм комфортніше нею користуватися. Ідентично тут. Не завжди брокер, в якому комфортно торгувати, може давати вам простоту і легкість в вводі і виводі. Тому для нас важливо, щоб два оцих моменти були одночасно зручними, простими і надійними. І останній момент, звичайно, для мене це є простота і швидкість у вводі і виводі. Взагалі, я звертаю увагу на те, що брокер працював з криптою, тому що зараз, в теперішній проміжок часу, я особисто користуюся на постійній основі криптою. Якщо ми говоримо про Форекс для українців, ви зможете поповняти свої рахунки у 2024 році тільки через крипту. От такі мої максимально прості умови, на яких я звертаю увагу при виборі форексного брокера. Тому дякую за перегляд даного короткого відео і зустрінемося з вами у наступному відео, там де я покажу вам свій топ.